Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Щойно записала відео. Встигла ще його промонтувати, замонтувати, <laughs> на YouTube завантажити. І якраз поки відео монтувалося, я ще і пропилисосила, тобто порядок, і якраз нас і виключили. І як я казала в минулому відео наприкінці, що цей час я хочу поїхати на річку, тому що немає сенсу вмикати станцію. От. Головне, коли ти збираєшся взимку, можна і так сказати, по температурі їхати на річку, а біля води ще холодніше. Головне, багато не пити. <laughs> Наношу цей крем, мені, до речі, він до вподоби. Він іде як гель. І кожного разу, як я виходжу на вулицю, у мене вже звичка наносити цей крем. Тому, дівчат, рекомендую. Український виробник, за скільки я його купувала, 36 гривень, ну, щось приблизно до 40 гривень. От, тому так, він уже швидко і втанув. Все, він втанув. І я помічаю, що у мене руки не так от тріскаються, не такі сухі. Ну, я вам вже розповідала про ці свої крема для рук, тому не хочу повторюватися. Але вдалі покупки такі. Так, ну що, не будемо гаяти час, поїдемо на річку. Інколи треба перезавантажуватися. Ось, 20 хвилин і я приїхала на лівий берег. А так що дома сидіти? Єдине, що незручно, не працюють світлофори, тому треба якось так орієнтуватися. І тут навіть коли йдеш, вже ялинки, все менш чути ті генератори. Так спокійно. Іду, чую, що і тут працюють генератори. А, песик якийсь. Песик, привіт! У кожного свій шлях. А там же ж той лоток з кавою, тому теж треба якось працювати. Нічого не зупиняється, все працює. Навіть на набережній. О, оце так-так. А люди теж ходять, виходять. Оце так-так, кого я бачу. О, який там переполох.
Вау! Оце емоції! Оце так! Це неймовірно. О, тільки встигай свої емоції контролювати. Нічого собі. І люди теж виходять до водички. От. Так спокійно. Як гарно. А біля водички, ну так, прохолодно, але дуже чудово. А, там їх прийшли покормити. І вони. А тут що за переполох такий? А, у кожного якісь свої розборки там. Чого? Іду, дивлюся, думаю, може собі взяти кави, але я пам'ятаю, один раз я вже купувала каву на річці, тому ні. Краще нічого не пити, коли холодно. А я дивлюсь, водичка така чиста-чиста. І от поки сюди приїхала, поки тут побуду, потім буду повертатися додому, і вже час пройде. Лебеді щось не дуже близько до берега зараз підходять. Там далеченько, далеченько. Вони, я камеру намагалася якось так приблизити, ну, якість не дуже, але хоч якось були ближче до них. Такі миті життя подобається ловити.
А до речі, я так спостерігала, що листя зараз залишається на вербі та вишні. Ще вишні жовті стоять і верба. Ось так сьогодні ми з вами перезавантажуємося трішки, відпочиваємо емоційно теж обов'язково. О, і ще люди на пробіжку виходять. А, яку я галявинку знайшла. Я так подалі від річки, тому що ви подивіться на це диво. Ще листя жовте не скинула верба, а вже пускає отакі котики. І такий аромат, нічого собі, оце так. Оце диво дивне. А я хотіла до ялинок туди ближче підійти. От влітку вони не мають такий виражений аромат. А зараз, о, це треба чути. Спокійно так, там вже чути звуки нашого міста, машини їздять, а тут так спокійно. І тут бачу це диво. Дивне. Ой, і туди далі можна йти. Бачите, ліс, там річка. Угу. А я там не ходила. Чого? Зараз піду. Багато таких простих речей, які роблять нам настрій. Це неймовірно просто. Добре, що я сюди приїхала, а так, щоб я дома сиділа. М? Просто чудово. І так цікаво, дивлюсь, тут навіть хтось собі місце таке влаштував для відпочинку. О, з того, що було, як то кажуть. А, будь ласка. Треба рукавички одягати, те, що Таня вдома кремом намазала, то це нічого тебе не врятує. Ще й рукавички одягати. А я коли знімаю на відео, телефон в руки беру, то рукавички знімаю, тому що воно незручно. Дивлюсь, там ще <laughs> У когось хтось таке зробив. А відпочити може хто завгодно. А чого я раніше сюди не ходила? Тут ще пташки так співають. О, нічого собі, тут все по-серйозному. <laughs> Це зона відпочинку люкс, щоб ви розуміли. Щось святкували, квіти. Стрічка жовто-блакитна. Чогось кинули. На стіл покладемо. А. Тут це по-серйозному. Ну так. Це зона відпочинку люкс, а перед цим ми бачили з вами стандарт. <laughs> Для шашлика теж камінчики обклали. Ну так. Коли була там, як я буду називати це ліс. Коли була в лісі, було тепліше. А зараз ближче йду до води і відчувається, як холодно. Довго не можна буде. Так, хочу зараз іще до річки пройтись. Ну ось, майже і прийшла. І здавалося, що тут такого, нічого тут такого і нема, щоб чомусь дивуватися. Але мені тут подобається бути. Майже спокійна водичка. Я ближче підійшла, думала, може, як хвилі будуть. А ні, спокійна водичка. А я вже повертаюся там, де більше людей. Чути звуки міста. І знаєте, що хочу вам сказати? Незважаючи на те, що похмурий день, немає світла вдома, але можна спіймати позитивну емоцію. Можна, якщо є бажання. І сьогодні в рекомендованих там потрапила на одне відео, де чоловік каже про те, що, наприклад, соціальні мережі, там YouTube, Google, що там ще, вони завжди рекомендують те, що вам до вподоби. Те, що ви подивились, і таку тему вони потім вам і рекомендують. Каже, от так само і по житті.
Що вам подобається, на що ви звертаєте в житті увагу, те життя вам і пропонує. Ну, думка така є, над чим подумати. Мені подобається така думка, то вирішила поділитися з вами. І так захотілося кави, чогось тепленького такого. Але ні, краще не пити. Вже поїду додому, буде і кава, і чай, і все, що до вподоби. Боже, а у них там досі переполох. Я вже і в лісі побувала, і все. А вони досі тут за щось сперечаються. Що там таке? Іначе нічого такого там немає. От чого? Отак і в житті. Хтось спокійно себе поводить, хтось сперечається, всі ми різні. Тому по-різному воно і буває. Сприймаємо кожного таким, який він є. Ну, звісно, якщо це не шкодить іншим людям, до речі. Мої дорогенькі, зустрінемось з вами в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. До побачення. Так, швиденько, швиденько. Пішла.